Так, доброго дня, мої дорогі глядачі. Дорогі тому, що дивитесь мене якраз і хочете щось у мене купити. Е, дивіться, в мене дуже багато всяких таких речей, які не купуються, тому що в даний момент деякі зайняті, деякі ні. Тому показую їх знову і знову. Дивіться, є молотки, ціна їх буде в нас по п'ятдесят гривень, з ручками, зі всім, гарненькі, красиві. На пів кіло, плюс-мінус там чотириста п'ятдесят грамів десь. Є цикля, ось така запакована, я вже показував в прошлому відео. Ціна за неї вісімдесят гривень. Два крюки вісімдесят. Щітка ось така. Ціна шістдесят п'ять гривень. Так, що тут? Моторчик двадцять. Вимикач. Гарненький такий. Ціна за нього хай буде сорок п'ять на двадцять два розгортка. Ціна її буде шістдесят гривень. Ножиці сімдесят п'ять. Відкривашка двадцять п'ять. Три напильника якраз ось таких. Ціна за них буде шістдесят гривень. Далі тут по мелочі буде ціна двадцять п'ять. Цей в нас вольтметр буде тридцять п'ять. Зубило ось таке у нас буде тридцять п'ять. Цей вольтметр у нас буде тридцять п'ять, десять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять, десять, вісімдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. І ось ці будуть п'ятдесят. Два патрони будуть у нас шістдесят гривень. Нагнітач із горілкою ось такий буде двісті п'ятдесят гривень. Це в нас річ буде, хай буде шістдесят гривень, буде ваша. Ось такі дві речі, без замірів, без, без всього, ціна вісімдесят гривень. Патрон буде у нас двадцять п'ять гривень. Ці в нас кусачки будуть сорок п'ять гривень. Ось така річ. Направляйка для якогось токарного приладдя. Ось така. Ціна за неї буде вісімдесят гривень. Далі є мотор з обмоткою.
М-м, як би вам так показати характеристики. Ну, їх і так тут дуже погано видно. А так, взагалі, також ціна за нього буде триста п'ятдесят. Далі є вафельниця ось така. В неї відломане одне вушко, а так ціленька, гарненька розетка для неї є. Ціна за неї буде <clears throat> триста п'ятдесят гривень. Буксирувальний крюк. Ціна вісімдесят. Цей в нас буде сімдесят п'ять. На сімнадцять ключ сорок п'ять. Дві губки з такими виїмками. Ну, я їх називаю губками, але це від станка якогось. Тому не розуміюсь у цьому всьому. Ціна за дві буде сто п'ятдесят. Викрутки в нас будуть тридцять гривень. Ці ключі в нас будуть в кількості сім штук. Побачили. сім штук буде у нас сто двадцять гривень. Гак буксирувальний на сорок п'ять. Гвинт ось такий. Гарненький. На двадцять чотири. Ціна за нього буде шістдесят п'ять гривень. Ці в нас будуть речі. Ця в нас буде сто п'ятдесят, ця в нас буде сто п'ятдесят. Цей в нас буде сто гривень. Ця в нас буде вісімдесят. Ці в нас будуть по двісті п'ятдесят гривень. Ось такі тримачі. Із ласточкиним хвостом, щоб можна було використовувати. Так, далі зажими, прижими, ось такі дві штуки. Ціна за них буде у нас сто вісімдесят. Цей у нас прижим буде п'ятдесят. Цей у нас манометр буде сорок п'ять. Штамп без штампу, там внутрі алюмінієвий. Ціна п'ятдесят. Ці два затискачі ось таких від сйомника. Ціна шістдесят. Цей сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять. Якісь резинові втулочки такі. Ціна за них сорок гривень. Викрут, е, ця для свічі ціна сорок п'ять гривень. Гвинт буде в нас сорок гривень. Е, для палива датчик ціна сорок гривень. Е, три ключі накидних гарненьких, ось таких будуть двісті двадцять гривень. Ці тридцять п'ять, викрутка десять. Ця річ Пропонуйте, не знаю, не дивився, скільки вона. Пропонуйте. Лінзи гарненькі, красиві. п'ятдесят гривень, це у нас шістдесят, це у нас сорок, десять гривень, це у нас ключ десять на дванадцять, сорок п'ять гривень. І наостанок хочу показати, ключі були тисяча сто п'ятдесят, стали тисяча. Для кого цікаві, пишіть, будемо домовлятися, решето окремо продається. Також можна запропонувати свою ціну. Не бійтеся, я не кусаюся, можна запропонувати нормальну свою ціну і купити такий товар. Тому кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, присилайте фото того товару, що вам потрібно, і будемо домовлятися, як, куди, якою поштою відправляти. На цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, ділимось відео зі всіма, з ким є змога якраз поділитись. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба.